Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Я Оксанка. Я дуже люблю зиму. Діти, а ви любите зиму? Відгадайте на загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці. Давайте разом поспостерігаємо за першим снігом цієї зими. Ось і перший сніг цієї зими. Подивіться, як він м'яко падає з неба і накриває землю. Якщо взяти сніжинку на теплу долоньку, вона швидко тане. Це тому, що сніг зроблений із маленьких крижинок, які розтоплюються від тепла. А ще ми бачимо осінні квіти, які ще трошки квітнуть, і навіть зелена травичка не зовсім замерзла. Вона виглядає дуже цікаво поруч зі снігом. А ще ми можемо спробувати малювати пальчиком на снігу, а також перевірити, чи липкий сніг, щоб зліпити снігову кульку або навіть маленьку снігову ліпну фігурку. Сніг – це чудова можливість для нас погратися, помилуватись природою і відчути, як змінюється навколишній світ.